Працівники соціальної сфери – це ті, котрі мають хист налагоджувати зв'язок між людьми, проявляючи милосердя, доброту та турботу. У повсякденній роботі вони щодня простягають руку допомоги потребуючим. У Хусті колектив соціальних працівників нараховує 6 десятків чоловік.
Відповідальна робота у вас, складна робота, непроста робота. Вам дякую за ту роботу, яку ви здійснюєте кожен день. Я всім вам хочу побажати, перш за все, міцного здоров'я, добра, щастя, бо більшість із вас тут жінки, які мають сім'ї.
У вас дуже складна категорія верств населення, яка потребує дуже важливої витримки від вас. Я ще раз вас хочу привітати, успіхів вам, наснаги, самого, самого кращого в вашому житті.
У переддень Дня соціального працівника у Хусті звучали вітання, говорили про розвиток соціальної сфери як такої, не оминули і проблем.
У нас є надзвичайно серйозні проблеми з нашими неповнолітніми, з нашими дітьми, з нашими малолітніми дітьми. Це просто жах. Ми збирали зараз і директорів шкіл, і ми повинні всі разом, і ви в тому числі соціальні працівники, не дивлячись на цей відділ, ну що вам сказати, це жах, коли молоді дівчата, хлопчики, сигарети, спиртне, пиво, молода проституція і все інше по подвалам, і шприцам і так далі.
Наразі виникла потреба створити ще один відділ соціальних працівників, що займатимуться безпосередньо з молоддю. Зрештою, цього дня випала нагода й урочисто представити нових працівників усьому колективу, що міський голова і зробив. Опісля нагородили кращих, вручили почесні грамоти та квіти. Серед нагороджених як соціальні працівники Хустського міського територіального центру, так і працівники управління соціального захисту населення.